Прийшла в Україну, а в Україні вся сторона, сторони України армії, а з, з Росії одна Росія армія. І з, е, почали солдати строїти забори на огороду, і всі поховалися в засади на коліна, а снайпери українські прийшли з Майдана допомагати солдатським арміям. А танки огородили дорогу йти російським танкам. А, е, а ті танки були, е, так стріляли е, в російських танків, що аж позривалася їх вся база російська.
Угу.
І російські вже не могли жити навсігда. І, а Німеччина так зробила, що в них чотири, а Україна зробила і всі ем, і, а, і всі е, армії так зробили, що вже е, стало вже армій чотириста мільярдів п'ятсот.
Угу. Солдатів. Це вони Україні допомагають, да?
Да. Да, і вся армія танків, самольотів, солдатів і українських, е, м, дай подумаю, і українських снайперів.
Ну, наші виграють. Наші виграють.
Наші переможуть навсігда цих русів. Бо вже по всім країнам їм, бо в Україні вже така огорода случилась з цими росіянами, що вже лишилося тільки вже в них вже так зробили наші, що в них вже не стало армія, а тільки солдати армійські. А наші так роблять, взяли щити снайперські і всі були вже снайпери.
То,
І,
то люди з Майдана допомагають нашим солдатам, да?
да. А з Майдана і то всі прийшли. А з України то прийшли всі люди, що живуть в Україні.
Угу. І перемога буде за нами, да?
Перемога буде ззаді Росії.
За Росії перемога буде. Ну, наші переможуть, так?
Да. Ну, е, наші так зроблять, що Е, Росія, що, е, що Росія програє. Наші так зроблять, що Росія стане слабша.
Да.
А наші вип'ять е, таку воду, що стануть на чотириста мільярдів сильніші.
Ясненько.
І а е, танкам поставили і самольотам такі пулі з, з, з самольотам снаряди і танкам снаряди поставили такі великі патрони, що зірветься вся їх російська база. І вони вже ніколи не будуть жити. І навіть не зможуть полічити. І наші взяли солдати дуже сильні пушки і дуже велику дирку зробили, і дуже великий снаряд запхали. І зарядили, і аж що так стрельнули в всю армію, що аж вся, вся російська армія розлетілась і вся база. І війни так ніколи не буде. Все це наші зроблять.
Да. Ясно. Хорошо, синок, добре. Дякую за хороші новини.
Хм.
Все, цьом-цьом.